Який бумеранг отримують ваші вороги? О, ого-го. Так, який бумеранг? По-перше, все, що в них от стабільне, да, вони починають його втрачати. Притому в них важке серце, і, можливо, вони не хочуть тих змін, які починають в них відбуватися в житті, але вони відбуваються. Хотять вони чи не хотять. Притом ці зміни в них застріють на довгий період в житті. Да? І ці зміни абсолютно можуть, знаєте, от на рівному місці виникати. У людей відбуваються такі якісь неочікувані різні події, які їх можуть навіть приголомшувати. Да? Тобто, ну, взагалі, це як грім серед ясного неба. Дуже сильно це вдаряє їм по грошам і по сім'ї, да, по стосункам. При тому тут можуть бути такі негарні якісь ситуації, підлі, зради, прямо, я не знаю, дуже сильні конфлікти. Тобто тут не позаздриш, тому що, да, можна сказати, вони отримують дуже великі і несподівані втрати по таким, знаєте, по базовим сферам, да, по основним сферам життя. І, ну, реально важко, реально важко. І прилітає добре і дуже болюче.